Ну, який же День Святого Валентина без віршів, без романтичної поезії? Власне, от наш гість Олександр Високий, поет, готовий розпочати цю нову інформаційну годину на каналі сто дванадцять Україна віршованими рядками. Попросимо вас.
Я сподіваюся, що всім, а особливо дівчатам, буде приємно послухати вірш про квіти, бо без квітів яке ж свято. Є такий вірш. На пелюстках розквітлої троянди помітні краплі чистої роси. Вона чудова, неповторна, справді, подібної в саду нема краси. Хотів я квітку зрізать, та не сила. Дивлюсь на неї, думаю про те, що біля нас з тобою все красиве, і ніжне, і чарівне лиш цвіте, а тому щастя наше не омана. З роками його світло не згаса, іначе символ нашого кохання троянди, пломенистої краса. Я знаю, що дуже багато жінок і дівчат люблять ромашки. Є вірш про ромашки.
А давайте вірш про ромашки згодом. Зараз ми з вами трошки поговоримо. Пане Олександр, ну, в принципі, ви таку широку популярність набули своїм нетрадиційним кроком, коли в метро ви роздавали свої поезії.
Ну, ви так і повертаєте до метро.
Ну, а
Це
Так, а чому?
чому? Це, це ближче ж до народу.
був, це був, це був, звичайно, вимушений такий акт з мого боку. Бо я просто для себе вирішив. Я вір... писати вірші почав давно, звичайно, з дитинства, але ось в такий вже вік, такий солідний, як на мене, звичайно, я вже не міг чекати.
Угу.
Я не міг, наприклад, чекати, коли вийдуть публікації, таке інше. Я пішов в народ, я пішов в люди, як пішов Сковорода свого часу і ходив Шевченко. Звичайно, це для мене приклади. І я пішов для того, щоб відчути, яка буде реакція зворотня. Бо, звичайно, для митця, як писав Сенека, це, що про тебе кажуть, це дуже важливо.
Угу.
І, звичайно, для мене це було важливо. Якщо люди належним чином, ну, подобається їм, якщо будуть позитивні відгуки, позитивна реакція, то я продовжую. Якщо ні, то я закругляю цим і ставлю крапку.
А, а, а як було? От коли, на, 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 на який день воно дало певні результати?
І тому,
Ну, от коли ви там, ви почали там акцію ближче до народу, і, і...
та вже в перший день, вже в перший день.
Так, а ви, ви
Тому я йду з такими листівками. От.
Угу.
Тут десять, десять поезій про кохання.
і даєте в руки кожному.
Так, я йду будь-де, не тільки в метро, вулицями, угу. площами, там, скверами, парками, на тротуарі, я, де я не заходжу, на ринках. Бо всі ми люди.
Ви і отак даєте.
І я, да, я пропоную, і вам пропоную,
От, от і
Дякую.
будь ласка.
Наталії, а я і, і ще одну, і, і ще одну
І, і вам також. <laughs>
І ще одну він для Тані Гончарової, для Марини Шевлюк.
зараз скажу для кого, тому що ні, для Ярослава Сизо. Про книжки. Як потім з'явились ваші книжки?
Ну, от коли я роздавав свої листівки, то люди почали запитувати, а де ваші книжки? Я видав книжку, і не одну, ось одна остання.
«Кохання світ безмежний». І коли люди цікавляться, вони підходять і купляють книжки. Тобто я е, ще маю таку ще вигоду. Я не тільки так би альтруїстично працюю, я роздаю свої вірші, але я й отримую з цього ще зиск, я продаю свої книжки. А гроші, які я заробляю таким чином, йдуть на видання нових книжок, на, на типографію, на, на друк листівок, таке інше.
Пане Олександре, у мене запитання, чи реально писати поезію вже в зрілому віці? Ну, тому що вважається, що, як правило, найкращі твори, саме поетичні твори, в молодому ранньому віці, коли людина переживає емоції. Емоції першої закоханості, емоції першого розчарування, емоції повторної закоханості, іншого розчарування.
Ну, то,
Так? Ну і коли все нове, і коли, ну, людина дивиться на цей світ крізь рожеві окуляри, і тоді, власне, прилітає ця муза. А в більш зрілому віці, напевно, вона вже готова писати все-таки прозу, тому що вона вже знає, що життя не цукор, і рожеві окуляри – це ілюзія.
Угу.
Ну і що вже, вже доведеться змиритися і писати філософські трактати. Як ви прокоментуєте це?
я скажу, що це дуже індивідуальна річ. Бо хтось напише і в сімнадцять років, як це писав Пушкін, щось геніальне створить. А комусь треба час, треба досвід життєвий, треба все це пережити. От я так теж вважаю, що треба все пережити, через, щоб душа збагатилась і життєвим досвідом, і е, досвідом, е, відчуттям прекрасного. Що це прекрасно треба відчути, пропустити через тебе і через себе, і тоді воно виливається в рядки. А, от. І е, я, тобто, як квіти. От не можна сказати, що весняна квітка, вона краще, ніж осіння, так? Це ж абсурд. Так і в поезії.
А взагалі, от, угу.
Є поети ранні, а є поети, які взрізають пізніше. От я, мені здається, я такий пізній поет.
От, от я тільки... Я, я тільки хотів сказати, чи існує якийсь певний секрет успіху у поетів, або ж рецепт, ну, читали ж історію взагалі поетів, біографії, як стати успішним за життя, щоб класиком не стати посмертно?
Є їх дуже багато рецептів. <laughs> Яких?
Ну, ну по-чесному, ну, давайте...
Ну, рецептів безліч, у кожного свій рецепт. А, є така поетеса Малігон, вона писала, що мої поезії треба відчувати шостим відчуттям. Їх буквально сприймати, сприймати не треба. Ну, знаєте таку поетесу, досить, досить відома. І так далі, і так далі. Я вважаю, що поезію треба відчувати серцем і душею. От як ти прочитав, якщо щось ворухнулось, якщо ти посміхнувся, якщо ти відчув щось тепле, такий, таку хвилю теплу, приємну, оце і є поезія. І про це саме мені пишуть. У мене, якщо ви е, заходили на мій сайт, безліч відгуків. От ви питали, з якого саме часу ви відчули, що воно це те, я займаюся своєю правою, справою. Я відчув це з першого дня, бо мені почали надходити десятки, сотні, а вже і тисячі, десятки тисяч.
А ваші поезії співають якісь співаки?
Ну, Це питання таке часу, я так думаю. На даний момент, на даний, ні, чого, виконують.
Тобто поки не співають.
Дуже багато е, я отримую повідомлень, дзвінків про те, що е, написані пісні, вони співаються в якомусь невеликому колі і так далі, і так далі. Але був дзвінок і від солідного е, народного артиста Іво Бобула.
Ну, от, зокрема, я зайшов на ваш сайт, зараз от, на, навіть уключив відео із...
Да. Від нашого знаменитого відомого народного артиста України, це, це кращий голос.
Так він співає ваші пісні?
Да, він вже написав дві пісні, він сам композитор, він написав музику на два мої тексти і виконує дві пісні російською мовою.
Угу.
«Ты колыбель моей любви, и я упаду к твоим ногам». Я дав йому багато і україномовних текстів, він над ними працює, казав, ось-ось вони вийдуть. Але пісню написати це, це не яєчню зажарити. Це треба роки на це, роки, щоб вийшла дійсно гарна пісня. І взагалі, от у мене взагалі є така мрія написати пісню, хай забудуть моє ім'я, але, але пісня залишиться в народі.
Тобто я бачу, у вас активна співпраця з Іво Бобулом. От на вашому сайті два відеоролика, і це дві пісні. Ну, зокрема,
Так, і мені дуже приємно це, бо я вважаю, що це найкращий голос країни, це справді король нашої сучасної естради української, який у нього тембр, яка краса голосу, як він хвилює, от тільки починає співати і все.
Пане Олександре, у мене ще таке запитання, знову таки жіноче. Це правда, що поетові весь час треба закохуватися, розчаровуватися, знову закохуватися для того, аби тримати це натхнення?
Ну, <laughs> існує така думка, але я думаю, вона хибна, тому що ну, як, як можна вірити поету, який сьогодні присвячує поезію одній жінці, да?
таке питання резюме.
Або дівчині, завтра інше.
Слухайте, ну у Пушкіна у нас, до речі, от на днях була експерт, було, як він сам писав, сто тридцять три кохання.
Угу.
Наталя Гончарова була останнім його сто тридцять третім коханням.
сто тринадцятим.
Чи сто тринадцятим.
Він писав у листі Вяземському, своєму товаришу, що, що ти знаєш, Наташа моя сто тринадцята любов.
Так. Да.
Ну, похвалився. А чим хвалитися? Він не розуміє. Що він такий розбещений, що він такий розпущений. <laughs> Чим хвалитися? Я цього не розумію, бо в мене одне кохання, одне на все життя, це моя дружина, Таєчка. Ми з нею живемо, у нас четверо дітей, я її дуже кохаю, і це людина, яка я обожнюю, це моя муза. Вона мене надихає, і завдяки їй я почав віршувати, почав створювати, як я вважаю, вже такі справжні поезії, які цікавлять людей, які йдуть в народ і які мають такий відгук, шалений відгук.
Дякуємо. Олександр Високий, поет, був в ефірі каналу сто дванадцять Україна. Бачите, як гарно він зізнався своїй дружині в коханні прямо в ефірі. Чоловіки, одружені, беріть приклад. Дякую, пане Олександре, за те, що були з нами.
Я вам дякую із святом. Я хочу сказати, що побажати всім, всім, абсолютно всім, треба прагнути Самого кращого в житті, бо писав Чехов, що ми є те, до чого ми прагнемо. Давайте прагнути до самого прекрасного, самого красивого в житті. І давайте спішити твор- творити добро, бо життя таке коротке. І святом.
Дякуємо.
Дякуємо вам. І сьогодні, якщо ви не знаєте, що подарувати своїй другій половинці, скористайтесь рецептом і напишіть. Нехай що подаруйте книжку, а якщо не зможете...
Подаруйте книжку поезії, книжку поезії Високого. Вона продається в книгарнях.
Пане Олександре, це була рекламна пауза від Олександра Високого в ефірі каналу сто дванадцять Україна.
А якщо... <laughs> Реклама. А я хотів сказати, напишіть чотири рядки від душі, від серця, нехай вони не будуть римуватися, але це буде а, ваше висловлення кохання до своєї другої половинки. Рухаємось далі.